У суботу, 15 листопада, біля Палацу культури Світлопільський пройшла благодійна акція «Час для добра» зі збору допомоги для бійців АТО. Ярмарок був організований координаційним центром волонтерів за підтримки районної державної адміністрації та міської ради.
Ця акція проводиться для того, щоб ми з вами всі разом підтримували наших воїнів, які воюють на Сході. Наша акція – це добровільне, тому що ми повинні віддати ту пошану і ту подяку тим воїнам, які воюють на Сході. Нашою працею, нашою завзятістю ми повинні доказати, що ми єдина Україна, єдиний народ, який він ніколи не буде побідимий.
Ярмарок тривав з 11 до 15 години. На ньому можна було придбати сувенірну продукцію олександрійських майстринь, багато випічки та солодощів. Подібний захід координаційний центр проводить вже не вперше.
Ціль проведення цього благодійного заходу – розповісти людям, що те, що відбувається сьогодні на Сході, це наша спільна війна. Це не та війна, яка десь там далеко і вона нас не стосується. Вона стосується кожного з нас, кожного мешканця нашого міста, кожного мешканця іншого міста, кожного українця, тому що від кожного із нас залежить, яким буде наше завтра.
До благодійності долучилися і олександрійські ультраси.
Ми зібрали всі свої трофеї, всі, що зв'язано з клубом і що зв'язано з нашим життям. Ми сьогодні зібрали, як кажуть, від серця відірвали, тому що це для нас душевно. Тому що і ми просто поставили на аукціон хлопцям, які потребують гроші і які віддають своє життя за наше майбутнє. У нас також є і розетки різних українських клубів, і розетки різних, ну, грубо говоря, Барселона, Реал Мадрид. Потім є шапки, атрибутика. Ми це все віддаємо. Те, що ми накаплювали, от кожен один, два, три чоловіка на різних виїздах, на різних, де б команда не була, там ми. І вони нам віддавали благодарність, що ми за ними їздимо. І ми це все накаплювали, накаплювали, і в один прекрасний момент треба це все віддавати.
Також на ярмарку проводився збір теплих речей та продуктів харчування для бійців. Наймолодші гості благодійного заходу писали листи солдатам та вчилися плести обереги. На акції були присутні і військові з різних батальйонів. Так, один з них пробув у зоні АТО 3 місяці, отримав поранення і зараз перебуває на лікуванні.
Жили в палатке, спали на карематах, в спальных мешках. Сначала, пока тепло было, вообще на улице, в палатке душно казалось. Мы на улице под небом открытом спали. Часто же ходили же в лёжки, там не этот. А потом, как начали ездить по Луганской, Донецкой области, то мы, в принципе, на базе-то были 2-3 часа. Приехали, подремали, уехали.
В часть, ну, на базе там столовая. Кстати, наверное, такой вкусный борщ, я не знаю где. Вот борщ два раза в неделю борщ делали. Борщ классный был вообще. Повара делали наши. А так питались, а нам дали на неделю мешок красной рыбы, бычки в томате. И сгущенка там, и тушенка, и мешок сухарей на неделю. Нормально. У нас должен был маршрут Артемовск, потом Дебальцево, потом Петровская, Луганская область. Ну, в Дебальцево, перед этим мы в Артемовске у нас двигатель загорелся. Мы сели ну, мы были на таком обваренном, а сели на необваренный. И в Дебальцево, когда остановились, нам подошел офицер, который, кстати, вот уже третий месяц в розыске, и говорит: планы меняются, вы сейчас поворачиваете на Луганскую трассу, едете туда, увидите через 15 километров САУ наши в поле.
Чоловік отримав травму ще наприкінці серпня, перебитий нерв на нозі. Останній уламок з якої дістали у середині жовтня.
Стрелялись нормально, а в одном месте попали в такой обстрел, там, где по нам час ни разу не промазали, со всего, что взрывается. Так гасили. Ну, у нас экипаж был 8 человек, 6 вышло, водитель погиб от снаряда кумулятивного. И один его откинуло было на другую сторону, мы не смогли его забрать, его взяли в плен.
Крім іншого, на благодійній акції «Час для добра» було проведено інструктаж з надання першої медичної допомоги та показові виступи з рукопашного бою. Працювала польова кухня та демонструвався відремонтований підприємцями БТР. Зібрана сума на ярмарку склала 9512 гривень, які витратять на оплату замовлених рацій та теплі речі для бійців, які захищають східні кордони нашої держави.
Слово мамі, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.